Викрав день, присвятив тобі, під поглядом інших мій фрагмент у всьому.
Ну привіт, мене звати Ruslan, ну да, це я, той самий молодий та перспективний режисер. І сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви цього відео, я...
Я пи***.
Я вас... не
Викрав день, присвятив тобі, під поглядом інших мій фрагмент.
Да, на повноцінний кліп це не дуже схоже. По факту ми зняли фанатський міні-кліп на пісню Нікова. Побачити який ви можете повністю або у мене в Instagram, посилання. Де ж воно може бути, я навіть не знаю. Або в кінці цього відео. Так от, зняли ми це все добро, я, звісно ж, його виклав в Instagram. І, як зараз пам'ятаю цей день, цю мить, Ніков навіть лайкнув його. Я ледве в труси не піснув від радості. Думав, а що якщо він його ще й репостне? Репостне, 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 репостне. Наївний. Та не будемо про погане. Сьогодні я вам розповім про процес створення даного міні-кліпу. А саме, як зароджувалась ідея і як ми її реалізовували. Але перед тим, як починати оцю всю розпитовочку, я вам розповім, тільки по секрету. Ми тут збираємо своє ком'юніті творчих крутих чувачків. В основному, звісно, які займаються відео. Неважливо, ви оператор чи монтажер. Залітайте до нас в телеграм-канал. Там багато всякої корисної і цікавої інфи по відеозйомкам, ну, по оцій всій темі. Тому посилання, ну, ребят, я не скажу, де посилання. От самі знаходьте. Ладно, пігнали. Як зародилась ідея? Значить, дропає Ніков свій сингл «В серці і на спині». І, блядь, я просто ловлю неймовірний вайб від цієї пісні. А саме, конкретно, ось на цьому моменті.
Викрав день, присвятив тобі, під поглядом інших мій фрагмент у всьому житті.
Ой-ой-ой-ой, і все. Тут Остапа понесло, як то кажуть. В голові просто почали з'являтись всякі кадри, оці сюжети, образи. Звісно ж, я побіг це все записувати, схопив свою ручку, блокнотик. А, так. Я роблю все по старинці, люблю записувати все вручну. Хоча там таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. У мене, блядь, <laughs> навіть не п'ятдесят на п'ятдесят. У мене одна половина сюжету записана в телефоні, друга в телефоні, четверта, друга, третя. Ну, коротше, ребят, творчий хаос. Так от, да, блядь, я щось збився з думки. Схопився, да, за ручку, блокнотик свій і почав записувати ці всі ідеї. Сюжет був одразу чіткий і ясний. Головний герой – <laughs> страдалець. Страдалець, який досі не відійшов від минулих невдалих стосунків. Він і досі їх згадує, не дивлячись на те, якими жахливими вони були. Коротше, база, ребят, <laughs> блядь, ну а кого не було. З кожного розбитого серця по лайку.
Так от, саме тому я і вирішив зробити у відео гру тіней. Ну, типа, це тіні минулого, шарити, які преслідують нашого головного героя. Да-да, отака глибока думка. Така ж глибока, як і... Пишіть свою версію жарта в коментарях. До речі, типу, а ви бачили, хто зіграв головного героя? Лол! Так це ж я. Гляньте на цього гада. Чому я вирішив особисто знятись у цьому кліпі? Ну, очевидно, бо роль головного страдальця мені навіть відігрувати не треба. Ха. Ха. Насправді на то багато є причин, але перша і найголовніша — це те, що я вже давно хотів спробувати себе у кадрі, але, на жаль, дуже боявся і соромився камери, а саме проявити якусь, знаєте, серйозну емоцію, відіграти якусь серйозну емоцію. Тому даний досвід мені пі***ць як допоміг, але не суть. Повернемось до тіней. Я дуже довго не міг придумати, як же ж красиво реалізувати це у кадрі. А красиво в будь-якому випадку і не вийшло, да, в ітозі. Ха-ха. Став вийшов. Так от, пішов я, значиться, в інтернет понапиздити ідеї. Або, як зараз модно казати, надихатись. І давайте такий знову інтерактивчик, хто в коментарях відгадає, що саме було джерелом мого натхнення для даного кліпу, вибачаюсь, міні-кліпу. Ну тому я можу скинути відео, як я гопака танцюю, по-моєму, достойно. Та, звісно, на одній грі тіней далеко не уїдеш, та й зупинятись мені на цьому не хотілося. Дуже сильне було бажання поекспериментувати з візуалом, погратись на постпродакшені, так сказати, і з цього бажання вийшли дані кадри, які просто ідеально вписались у спільну концепцію. Розумієте, головний герой нібито нам особисто розповідає про колишній невдалий досвід у відносинах, поки на фоні тіні нам демонструють, що ж там саме відбувалось. Ну, так звана битва по ножовщину. Також хотілося додати трішечки вайбу. А коли не секс вайб, ребят, ну це ж Ніков. Але такого, знаєте, дуже обережного, без грязюки, не подумайте. Плюс по сюжету це спогади головного героя, а вони такі повинні, знаєте, бути трохи туманні. Коротше, ви поняли. До речі, спойлер, в цих кадрах знімався не я. Так, без каскадерів не обійшлось. Я жінок особисто боюсь, тому довелось кликати спеціально обучену контакту з жінками людину. А що за каскадери і як взагалі відбувався знімальний процес? Бро, ну так зараз розповім.
If God was here with us today.
А почнемо, напевно, з того, що знімали ми це все на мою малишечку Fujifilm ікс ті чотири, яка, до речі, в даний момент фіксує моє єбце. Орендували студію з двома кімнатами, дефолтна циклорама і ось така затишна каморка. По годині на кожну. Чи вистачило нам цього, спойлер? Тихо.
Прийшли ми, значить, на студію, почали ставити світло і їбать. Після цього в українському потязі почався сущий кошмар. Бо виставити цю б***ючу світову схему з тінями, ну, нам було важко. Але, ну, по факту, це, звісно, все тільки через наш невеликий, на жаль, досвід у світлосхемах. До речі, була ідея взяти курс один по світлу і <laughs> злити його вам. Ха! В телеграм-каналі моєму. Є**, ребята, оце я крутий байт придумав, да? Прям тільки що. Але ні. А може й да. Не знаю, але ідея, по-моєму, цікава, да? Відволікся від сценарію основного. Коротше, да, через наш маленький досвід у виставленні світла довелось трохи поїбатись. До речі, час корисних порад для тих, хто теж займається зйомками. Щоб у вас не було таких самих проблем, коли ви, прийдучи на студію, вообще ага, хуй не знаю, як ставити світло, обов'язково робіть схеми до самих зйомок заздалегідь. Зробити це можна у багатьох, насправді, програмах, але я вам можу порадити.
Cine Tracer.
Це не реклама, мені, на жаль, за це ніхто не платив, тому <laughs> багато розповідати про неї, собственно, і не буду. Назву я вам дав, самі розбирайтесь далі. Повертаємось до нашого відео. Задача була різними схемами виставити схему так, щоб у лівій частині був розташований головний герой і позаду нього стінка була у тіні. При цьому справа стінка повинна бути нормально підсвічена і на ній має бути тінь дівчини. Зараз я нагадую, був обмежений, бо, sorry, <laughs> грошей і так нема. А що оплачувати цю студію їб... Коротше, якимось чудом ми виставили все ж таки це, цю схему світла, але все одно прям так, як я хотів, щоб цей кадр виглядав, на жаль, не вийшло, тому тінь довелось вже власноруч додавати у After Effects. Коротше, назнімали ми декілька ракурсів, варіантів у циклорамі з цими тінями. Трішечки широким планом, трішечки крупним, також обов'язково взяли і так званий extra wide shot, тобто дальній план. Так от, да, взяли ми цей дальній план, щоб показати, наскільки наш головний герой маленький і беззахисний проти цих тіней минулого, які переслідують його. До речі, не можу не подякувати ребяточок з гурту The Naked Eye, які, собственно, і допомогли зняти ці всі тіні, які і були цими самими тінями. Це такі самі молоді та перспективні, але не режисери, а музиканти. Обов'язково зацініть їх пісні, до речі, скоро у них виходить новий трек.
А потім прийде ніч, і будем знову. І знову дивимось на зорі.
Там в моменті ребяточки прям занадто в роль вжились навіть. А, ну і каскадерами для пристрасних сцен вони були, да. Ну, а вже шматки свого обличчя я відзняв сам вдома. А, нічого особливого, просто, блядь, підійшов до вікна, крупняком своє лічико захватив і бахнув. А що ж було далі? Ну, звісно, я приступив до монтажу.
Так, ну довго, я думаю, не будемо сидіти на цих кадрах, тому що все очевидно, як це робиться. Пф, просто вирізав свій їбальничок маскою, якби от ми тут можемо це побачити. Ось ця наша масочка. А вимкнути її, хто ти без неї? Хай! Я не знаю, чи можна це взагалі ще вставляти, ну, на YouTube, чи не можна, мені здається, що це вже занадто. Коротше, да, під ротякою у нас Shape Layer, ось такого от кольору. На ньому Drop Shadow, Grain трошечки, конечно же, ребят, це стиль. І JPEG Damage. На ротик мій. <laughs> На ньому. Ну, ви всі цього подонка вже в, ну, в глаза знаєте. Posterize Time на дванадцять. Lumetri Color трішечки буквально кольорокорекції, без нього як? Хуйня, не так контрастно. JPEG Damage теж, Grain і Black and White Effect. Взагалі, тіпочки, нічого особливого. На глазюках там те ж саме. Ну і ось такий якийсь у нас ефектик, прикольчик получається. З тінями, з тінями вже трішечки поцікавіше, хоча, знову ж таки, дуже просто все робиться. Ось ця тінь просто я маскою вирізав, о, Rotobrush вирізав маскою фігуру дівчини. Потім трішечки levels ами підкрутив, щоб вона була більш темною. Gaussian Blur, звісно, щоб розмити нашу тінь. І ось ці два главних подонка, які допомогли мені зробити такий, знаєте, ефект легкої такої плавності, туманності. Бачите, рухи вони такі трошечки смазані, да? Це у нас ефект C C White Time і, звісно ж, блядь, ну, воно вже заїб. Да, ну і виходить ось такі от у нас ефекти. Зверху на Adjustment Layer у цьому самому, ну, точніше, оцей в мене вимкнений, тут я експериментував, тому він тут нічого взагалі роль ніякої не грає. А просто Add Grain, знову ж таки, з зернистості трохи додати, бо, ребят, ну... Ну, бо нахуй так. До речі, той самий ефект плавності у нас був використаний на моменті з... Як їх назвати, я вже не можу придумати, як їх ще обізвати. Коротше, ви поняли, на сценах з... А, да, ось Adjustment Layer головний, на ньому C C White Time, Posterize Time, Grain, звісно ж, трішечки, правильно, ну, бо, Channel Mixer, просто щоб зробити чорно-білим все. Ось, монохром, бачите, стоїть тут. Якщо його вимкнути, ахуєть, картинка стає кольоровою. От, ну і якось так, от бачите самі, який вийшов ефект. Прикольний, мені дуже подобається, класно, чітко, ну.
Чітко.
Але саме цікаве, точніше, навіть, можливо, не саме цікаве, але більше всього я їбався конкретно з цим ефектом. І не сказати, що він якось складно робиться, складно було саме от прийти до нього, знаєте, цей шлях був до нього дуже тернистим і складним. Задумка була зробити ефект, типу, от, знаєте, камери спостереження, в скобочках якогось тепловізору, ну от щось таке, типу, непонятне. Я перепробував кучу різних варіацій цього ефекту, зараз будуть показані вам, які я там варіанти пробував. І в ітозі, значить, зупинився ось на цьому. І знаєте що? А нехай це буде ексклюзивчиком для нашого телеграм-каналу. А я викладу туди пресет з цим ефектом, тому кому цікаво, ну, посилання в описі.
Ну і от і все. Якби настав час показати, що ж там у нас вийшло в ітозі, да? Хоча якось дивно, да, розповідати про відос і тільки в кінці показувати фінальний результат. Ну, ви розумієте, да, це з розрахунком на те, що ви все ж таки на початку відео вже перейшли в інстаграмчик, там підписались, подивились повністю відосик, да? Ха-хай! Ладно, годі баловства. Дякую вам за те, що подивились це доволі таке експериментальне відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Взагалі цікаво вам було це слухати чи ні, я хуй його знаю. Напишіть в коментарях. Ну, блядь. Ну і все, фінал.
Викрав день, присвятив тобі, під поглядом інших мій фрагмент у всьому житті. Хочеш тут лишитись, я всерйоз ігрю у смітник. Сонце думай тричі, нахуй фальш. Вірю лише очам, не вірю перепискам. Я знову сумую, знову багатію, знову мою кисті хочу ті шию. Мило на смак, як вишукані вина. Напитись і начхати на шкідливість.